Зоряне сяйво землі. Люди не дивляться в небо. Їм не цікаво, що там за блискучі цятки в них над головами. Якщо сьогодні вночі всі зорі згаснуть, вони цього навіть не помітять. Коли я вперше її побачив, вона дивилася в небо. Здалося, що просто на мене, мені в очі. Її губи ледь ворушилися, вона щось шепотіла, молилася, читала вірші. Кому? Мені? Що вона говорила? Про що благала? Що повернувся той єдиний, якого вона кохає? Але де він? Далеко? Може, він на важливому завданні, як і я? Одного разу, дивлячись, як Наталі працює на городі, помітив, що там зовсім немає квітів. Є овочі, фруктові дерева, якісь кущі, але квітів чомусь немає. Мені спало на думку, що можна зробити їй подарунок. Так, так, я, інвалід, який доживає свої дні на космічній станції, можу зробити подарунок жінці, яка не виходить у мене з голови. Я подарую їй квітку. Коли розпустяться мої айстри, одну з них подарую їй. І тут же зрозумів, що даремно радію. Припустимо, вирощу квітку. Але як її подарувати Наталі? Як переправити подарунок не просто на землю, а точно їй у руки? Звідси нічого не можна переправити вниз. Навіть якщо трапиться неймовірне і сюди прилетить інший космічний апарат, нічого не вийде на нього передати. На станції немає стикувальних вузлів, а зовнішній люк заварено. Щоб слухати весь твір, натисніть на кінцеву заставку, яка з'явилася в лівій частині екрану, або скористайтеся посиланням в описі цього ролика. Щиро дякую за вашу увагу і обов'язково підпишіться на мій канал.